Мої вітання, шановні наші слухачі, однодумці, друзі, колеги. Маю потребу до вас сьогодні звернутися, трішки підтримати в ці досить не те що складні, а в певній мірі часи випробовування. І простір дає нам унікальну можливість ствердитись в усіх цих обставинах темряви, нерозвинутості, зла навколо нас і зберегти людяність, зберегти саму головну цінність життя – це ті чесноти, ті дорогоцінні усвідомлення своєї первозданної духовної природи. Буде легше, буде легше трішки місяць, листопад, який має в собі таку потужню, надпотужню силу з усіх місяців. По завершенню, можна сказати, вже року проявлення, наскільки ми в відповідності подібності нашій божественній природі. Ви вже чули цей вираз, що людина створена по образу і подібності. Образ – це є наше внутрішнє світло. Подібність – це проявлення цього світла в житті. І є така притча, коли темрява якось пожалілась Богові на світло і говорить йому: Бог, ти так все створив в відповідності, в рівновазі, гармонії. Бог каже так. Але, каже, несправедливість існує в світі. Яка несправедливість, запитує Бог. Світло мене ображає. Не може бути такого, каже Бог. Поговорю з ним. І от Бог викликає світло до себе І світло запитує Бог, що трапилось? І Бог каже: темрява має до тебе претензії. Вона жаліється на тебе, що ти її притискаєш, ображаєш. І світло говорить: Боже, да не може такого бути. Я весь час хочу з нею поспілкуватись, повзаємодіяти. І тільки я приходжу до неї, вона зразу зникає. І от оця подібність проявлення світла зараз якраз є відправною точкою на планеті Земля, в тому місці, де ми з вами проживаємо. Це Україна. І от зараз я практично в центрі України, на березі священної річки Рось, де по певним таким історичним дослідженням
Так у мене, що в мене суставчі судини.
почало зароджуватись
24-25 тисяч.
суспільство.
24-25 тисяч.
Були перші поселення
Оце зараз подушка
майбутнього українського народу.
Але
І Україна дійсно стала точкою дотику і відправною точкою проявлення цього світла в глобальній планетарній темряві зла. Стверджене зло, яке прийшло до нас, це Росія. Так, народ Росії деградований по всім рівням буття. Імітоване добро Заходу, яке також є злом. І от зараз воно нам пропонує підписати певні угоди на примирення. І зараз дуже важливо не піддаватись на ці провокації. Як говорили в свій час мудрі люди, перед сходом сонця сама така потужня сила темряви, от вона діяла, можна сказати, до цього моменту часу. Але якою б не була б темрява, вона просто визначається відсутністю світла. Темрява – це відсутність світла. Вона не має черпати нічого своєї сили вже. Вичерпані всі сили зла, як зі сходу, так і з заходу. І от тепер вони намагаються підкорити світло, яке тримається весь цей час і зберігає самий головний аспект, принцип життя – це людяність. І нам потрібно це зберегти. Україна – це країна божественного світла і божественних знань, у свій час говорив Сергій Герасимович Бінат. І відповідно цього маю ще за честь звернутися до вас і запросити в грудні місяці, в новому місяці, в завершаючому місяці, в місяці, який буде визначаючим, як ми дійсно завершимо цей рік з енергією мудрості, наскільки ми збережемо цей стан мудрості. А що є мудрість? А мудрість – це є життя в єдності з Богом, життя по совісті, життя в сприйнятті та проявленні волі Бога. Оце є подібність, наша подібність цього внутрішнього світла. І от наступний рік, 10-й, енергія 10, енергія фортуни, удачі, підтримки вищих сил. І Україна варта цієї удачі. Народ України вартий цього. Ми вистояли з вами. І знання, які ми пропонуємо вам в руслі курсу «Кармічні коди долі», розпочнеться він у нас 6 грудня. Він недовготривалий, 5-6 днів. Просто чому так говорю 5-6? Кожного разу ці знання оновлюються, мають ще більшу глибину. І ми запрошуємо вас зануритись в це світло знань, яке дасть можливість кожному з вас особисто дослідити свої дари, свої таланти, свої унікальні можливості, своє призначення, свою місію, врешті-решт. Часто ми в житті формуємо відносини не з тими людьми, з якими б мали формувати. Створюємо певні колективи, сім'ї. І від цього потім страждаємо, бо в цьому невідповідність.
Як говорять, незнання законів не звільняють від відповідальності. І от ці знання кармічних кодів долі дадуть унікальну вам можливість зрозуміти, хто ви, з якими ви прийшли внутрішніми силами, потенціалом, талантами, можливостями, ресурсами, в якій сфері ви маєте їх вже реалізовувати, а не тільки розмірковувати про це. Цей курс вже в собі вміщує інтегровано декілька моїх наукових праць і відносно інформаційно-енергетичної будови людини, тому дуже важливо, щоб ви все-таки в цьому орієнтувалися. Знання древніх мудреців, нумерології, тарології, все це цілісно вже виражається в цьому курсі. Запрошуємо вас також не просто прослуховувати, проживати цей курс, а ще й в загальному полі єдності цих знань ще більше висвітлювати темряву із середини, також із середини нашої держави, і просвітлювати тих, хто ще в невіданні, але має в цьому потребу. Будемо раді вас бачити, чути, сприймати і в живому ефірі курсу, і на відстані. Дякую всім вам. Миром править любов. І мир прийде в Україну скоро.